До вашої уваги однокімнатна квартира в житловому комплексі Козацький. $600 за метр квадратний. Ексклюзивна пропозиція. 42 квадрати загальної площі, 13 кухня, 5 санвузол, досить містка, та окремо кімната з такою красивою лоджією. Дивіться, яка краса. Там ви можете бачити гори. Ось так квартира виглядає. Уже штукатурка чорнова є, також буде стяжка. Це подарунок від забудівельника. І ось такі на кухні панорамні вікна. Дуже красиво. Світла квартира, простора. І ось такий дуже широкий коридор. Довгий, тому ви можете сюди вмістити дуже багато різних шаф та тумб. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, вона є ексклюзивною і, можливо, чекає саме на вас, тому звертайтесь та телефонуйте.